З вами Тимофій. Сьогодні ми пограємо вже на MacBook. От бачите, MacBook. Сьогодні ми пограємо у Roblox на MacBook. Я вам розповім, чи зручно з ним на ньому грати, наприклад, у Rivals. Досить таки популярна гра. В неї багато грають людей. Ой-ой-ой. Я зараз собі збавлю. А отут зараз секундочку, я собі трошечки сенсу підвищу. Ще більше трошки треба. Тик, тик, отак. О, отак нормально. Давайте нажимаємо play. 1 на 1. Секундочку, я закрию швиденько двері. Я закрив дверки. От, давайте пограємо в Backrooms. Думаю, Backrooms буде досить. Ой-ой-ой. Жиза. А як? Що ти не біжиш, дебіл? Ну, а де чел? Ура! Ми виграли першу каточку хоча б. Досить, до речі, тяжко. Дивіться, я зараз на трекпаді граю. Це для тих, у кого немає грошей, щоб купити мишку Apple або просто безпровідну мишку. Це іменно для тих людей. Така от. Таке відео не дуже то. Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Та йо-моє! А чого ти підкати не робиш? Пробачте, у мене терпіння не дуже велике. Цей. Ага. <clears throat> Добре. І думаю, вам було зрозуміло, як то грати Rivals. Не дуже то і легко. Давайте попробуємо фіш грати.
Попробуємо його грати. Я на Ютубі тупо перед тим, як мені його купив, оцей MacBook, я дуже довго шукав відео, як це ж все-таки, типу, щоб прям показали, отак от записали екран. Я майже ні єдиного відео не побачив. І реально дуже тяжко побачити хоча б одне відео. Секунду, я. Ага, gameplay paused. Все. У мене все на максимумах стоїть. Дякую. Закрити. Прих. Прих, прих, прих. Давайте закидуємо. Тик, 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 тик. Досить таки спокійна гра, але коли не випадає цей. <clears throat> Коли не випадає. А, тут треба. А, пробачте, я зрозумів лише зараз. Як тут треба було. Давайте щось в чат напишемо. Бла. Отак. Просто для мене у новинку то, що існує чат, бо, щоб ви знали, то я раніше грав на Xbox, а там чату нормального нема. Типу, у мене його чогось не було. Так що отак от. Думайте самі поки що. А я вам потім гарантую, що скажу, як це. Чи було мені зручно, чи ні. Ну все, ця рибка у мене зараз буде. Уф, потужно, потужно. 95 кілограм. Круто. Давайте йдемо продавати. Бро, тобі тут отака от прикол. Такий прикольчик. 183. Ну, я вам так скажу, Fish тут дуже зручно грати, реально. Бо ти собі трекпадом. Це як на телефоні, да, на телефоні я раніше грав у Fish. Теж зручно. Але да пофіг. Головне, щоб якщо ви не купите мишку, Apple мишку, якщо ви не маєте можливості її купити, то можете не розстраюватися. Просто грати з трекпада. Так, плюс-мінус зручно. Але всякі стрілялки від першого лиця. До речі, Doors. Doors все ж таки ще популярний. Давайте ще О. Давайте ще зайдемо у Doors. От так. Заходимо швиденько. Йомаю, реально дуже швидко зайшов. От. Play, готель. The Backdoor. Хочу The Backdoor. Добре, готель, одна людина. Старт. Все, почали. <clears throat> Я вам покажу, як це грати з MacBook все ж таки. Ні, я не понтуюсь ні в якому разі, то що в мене MacBook. Ну, трішки може. Улітаю на кайті. Добре, я собі під комфортик настрою. О, прикольна жабка. Як ви бачите, я вже раніше грав Дорсік. Дурку грав раніше. Та встань ти, дурак. Що? Що наш? Вставай. Вставай, во, встав нарешті. А, то я на оцю штуку, щоб відкрити смайлики. Все туди тикав. Так, тут ніде хреста нема. Випадком. Ні. Як ви бачите, моя камера не дуже то і сильно гарна. Ну, типу, то, що у мене так постійно трясеться. Сильно незручно при великій сенсі. Пробачте, я ще раз тут швиденько сенсу поміняю так. О, отак кайф. Добре, йдемо швиденько. Чиназес на базу. І перемося от туди. Надіюсь, зараз Раша десь не буде тут. Якщо, то я граю на MacBook Air M2 512 гігабайт, бо 256 мені не брали. По-перше, тому що я буду з нього знімати відео. По-друге, тому що я знаю, як це грати з відсталого з пристрою, на якому дуже все глючить. Я знаю. О, свічка! Йо-моє. Та, до речі, мені вже попадалось.
Так, ідемо. Ну, до речі, досить зручно його грати. Давайте хоча б. О, якраз монстрик. Ну, давай, давай, давай. Тут очі з'явились. Ха-ха, лох. О, в цій кімнаті постійно або запальничка, або вітаміни спавняться. Ну, що я якраз говорив. Ще? Хоч би не амбуш. Ну. Що? Бляха. У мене таке питання, як воно заспавнилось у предыдущій кімнаті, якщо я відкрив? Тут вже непоняточки невеличкі. Величкі непоняточки. Якщо я <clears throat> зразу. Йо-моє. Бро, знаю, да, це тяжко, але ніколи не забувай, що лівнути можна в будь-який момент. Ну, що я скажу, дорогі мої друзі? Так, це досить зручно грати, але не у всі ігри.